Так, друзі, ну що, пройшло трошки в часу, годинки 2-3, хлопці вже друго збирають. Готовий новий оновлений Shifang SF240 з новим капотом. Дивіться, да, дуже круто виглядає. Такий капот класний. Так, По технічним характеристикам нічого не змінилося, колеса ті самі, радіатор з боку, блокировка вал відбору. Передачі, насос інша, повишені, понижені. Тобто, нічого не змінилося, все так залишилось, тільки поміняли капот. Ціна даної моделі 3550 доларів. Гарантія 2 роки. Доставка, як ви знаєте, завжди мінягру безкоштовна. Тож, приїздіть, тестуйте. Всім гарного дня, до побачення.